першого січня церкву святого Василія Великого, що в селі Рожнів, з нагоди двадцятиліття освячення храму відвідав преосвященніший владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський, де спільно з єпархом Коломийським відслужив архієрейську літургію. першого січня завершилася сорок сьома екуменічна зустріч Т З, яка зібрала молодь Європи під гаслом «Паломництво довіри на землі». Участь у паломництві взяла й молодь Коломийської єпархії разом з духівником отцем Тарасом Гушулеєм. шостого січня, в день Богоявлення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, в Коломийському катедральному соборі Преображення Христового за участі преосвященного владики Петра Голінея, єпископа-помічника Коломийської єпархії У Г К Ц, була відслужена архієрейська божественна літургія, а також чин Великого Водосвяття. шостого січня преосвященний владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, з нагоди храмового празника очолив архієрейську божественну літургію в церкві Богоявлення Господнього міста Коломия та звершив чин Великого Водосвяття. десятого січня преосвященний владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії, освятив дитячий будинок сімейного типу, який був придбаний для сім'ї переселенців з Херсонщини. Присутніми на відкритті були також представники державної влади. десятого січня у приміщенні Коломийської центральної районної лікарні відбулося освячення магнітно-резонансного томографу, яке здійснив владика Василь Івасюк спільно з отцем Володимиром Білослуцевим, протопресвітером Коломийським. дванадцятого січня в Коломиї на міському цвинтарі Монастирок єпископ Петро Голіней освятив пам'ятник на могилі сотенного УПА та довголітнього політв'язня Мирослава Симчича. Єпархіальна курія видала вісник Коломийської єпархії У Г К Ц за дві тисячі двадцять четвертий рік Божий. Видання присвячене сто сорокаріччю з дня народження блаженного священномученика Миколая Чарнецького. В майбутньому планується випускати єпархіальний вісник Коломийської єпархії щороку. сімнадцятого січня до Коломийської єпархії з робочим візитом завітав пан Юрій Підлісний, заступник голови Патріаршої комісії У Г К Ц у справах родини мирян, та пані Христина Ковальчук, працівник комісії, фахівець програм по напрямку родини. На початку візиту гості відвідали катедральний храм Преображення Христового міста Коломиї та приміщення музею сакрального мистецтва при катедральному соборі. Пізніше в стінах єпархіального управління представники комісії спільно з єпископами та духовенством обговорили важливі питання. дев'ятнадцятого січня в катедральному соборі Преображення Христового, що в місті Коломия, завершився дев'ятнадцятий різдвяний фестиваль «Ой, радуйся, земле», який організувала катехитична комісія Коломийської єпархії У Г К Ц. На заході були присутні преосвященні владики Кир Василь Івасюк та Кир Петро Голіней. двадцять першого січня в Коломийському катедральному храмі молитовно відзначили шістдесятип'ятилітню річницю з дня народження преосвященного владики Василія Івасюка, єпарха Коломийського. Щоб розділити радість ювіляра, до собору прибули одинадцять єпископів з навколишніх митрополій.
двадцять другого січня, в День Соборності України, на площі Шевченка завершився урочистий захід «Ланцюг єдності», в якому взяв участь преосвященний владика Петро Голіней разом зі священнослужителями Коломийської єпархії. двадцять шостого січня в катедральному соборі Преображення Христового була відслужена божественна літургія за участі владики Ігоря Ісіченка, єпископа емерита Харківського екзархату, та владики Василія Івасюка, єпарха Коломийського. двадцять шостого січня єпископ Петро Голіней відвідав реколекційний дім сестер служебниць Непорочної Діви Марії в місті Надвірна. двадцять восьмого січня в Нижньому храмі Катедрального собору Преображення Христового міста Коломия владикою Ігорем Ісіченком, єпископом емеритом Харківським, була проведена лекція на тему «Місія епохи потрясінь». У конференції взяли участь преосвященні владики Кир Василій Івасюк та Кир Петро Голіней, а також численне духовенство єпархії. тридцять першого січня єпископ Петро Голіней здійснив візит на парафію святого Юрія Змієборця, присвячений соціальному служінню єпархії на теренах Верховинського району. Архієрей разом з духовенством відслужив молебень у парафіяльному храмі, після чого зустрівся з представниками органів місцевої влади, а також освятив приміщення хабу «Карітас Верховина». Дякуємо, що стежите за новинами Коломийської єпархії, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.